Друзі, всім привіт! Вітаю вас з першим днем зими. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 1 грудня. Зараз 4 година після обіду. Йдемо ми зараз тут біля церкви Святого Миколая до центральної сцени. Подивимось, має бути сьогодні вже відкриття новорічної ялинки і різдвяної ярмарку. Подивимось, що там, чи вже підготовились, то має бути в 18:00. Трускавці сьогодні дуже нападало снігом, вже близько 20 см. Складні погодні умови, бачите, на камеру наліпає сніг, я буду протирати деколи камеру, так що вибачайте, друзі. Дуже сильний цілий день йде сніг. Бачите, вже скільки нападало. І ще обіцяють на 2 дня точно сніги, так що не знаю, скільки тут нападає. В Трускавці сьогодні складні погодні умови. Мокрий такий наліпаючий сніг. Не встигають розчищати, дороги теж слизькі, стежки так само. Ну, але це сьогодні не завадить свято.
Ну тут горка нормальна.
Відкриють сьогодні ялинку і хатинку Святого Миколая. Буде Святий Миколай приймати дітей, слухати їхні побажання, що вони хочуть, що їм приніс Святий Миколай. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Йдемо ми вже зараз біля центральної сцени. Зараз для дітей взагалі рай. Діти і ковзанки роблять, і мають різні приладдя, щоб спускатися з гірки. І сніговиків ліплять. Бачите, вже в Трускавці стоїть ялинка. Ну, не така велика, як кожен рік.
Найсмачніше місце в Трускавці – м'ясник.
Така малесенька, але є ялинка.
Хліб та м'ясо. Серце нашого ресторану – це унікальний гриль, зібраний за кресленням власника.
І тут вже відчувається атмосфера свята, все підготовляється вже на сцені.
Таких грилів в світі більше не існує.
Ставлять колонки, сьогодні буде, напевно, мер виступати.
Дуже смачно та нічого зайвого. Смачнезна кухня, яку ви любите.
Будуть якісь гурти, напевно.
Просто завітайте.
Діти будуть співати, колядувати.
Голодними від нас ви точно не підете.
Гарна ялинка, невелика, але
М'ясник. Трускавець.
чудова і фотозона, і
А, коротше, скоротити.
чудове місце, і ще й сніг такий випав сьогодні. Сьогодні як в казці.
Бачите, різдвяний ярмарок. Тільки оглядове колесо не крутиться. <clears throat> Немає бажаючих. Зараз буде вечір, зараз буде тут людей багато. Будуть пити глінтвейни, різні смаколики пробувати. І також буде тут черга біля будинку Святого Миколая. Друзі, всім дякую за коментарі, які ви пишете. Дуже приємно, цікаво читати. По можливості відповідаю на ваші коментарі. Також пишіть, коментуйте, чи в ваших містах є щось подібне, якісь різдвяні ярмарки, можливо. Також чи ялинку будуть ставити, чи є хатинка Святого Миколая. Цікаво, як в інших регіонах
Басейн з водопадом.
країни. Ясно, що зараз не до свят, але для дітей свято дорослі завжди хочуть зробити. Бачите, друзі, які кучугури снігу. Дуже кожний день падали по чуть-чуть снігу, а сьогодні привалило, ну, десь так 20 сантиметрів точно є. Йдемо ще пройдемось до бювету. Ясно, він зараз зачинений, але пройдемось, подивимось, що там нового. Які концерти сьогодні. Я знаю, сьогодні 1 грудня і там Роман Скорпіон сьогодні в Палаці культури Шевченка. Колись 1 грудня святкували іменини Романа. Цього року перенесли вже, замінили календар. Бачите, як виглядають дерева, все казково. Уявляю зараз, яка краса в Карпатах. Але туди складно їхати. Сьогодні вже бачив, по дорозі були різні аварії. Слизько, можливо, хтось ще не перезув. На зимову шину не перейшов. Бачимо, діти сніговиків ліплять. А для дітей це рай. Колись, пам'ятаю, були канікули в мене в дитинстві, і ми також цілий день, цілий день були на вулиці. І завжди був сніг. Лижі, сани, хокей. Що тільки не було. Бачите, які сніговики. Там далі ще один сніговик.
Трускавець вже в передчутті різдвяних свят. Всі готуються, магазини, ресторани всі, гірлянди вішають.
Суші – одна з найпопулярніших в Україні.
Бачите, який сніговик,
Величезний вибір суші та ролів, авторські грилі роли, будь-яку компанію та чудові акційні пропозиції.
які ялинки цікаві.
Знижка 5% на самовиніс та 10% для іменинників. Осама Суші, Трускавець, Стуса 9Б, 093 252 79.
В парку, напевно, зараз теж краса неймовірна.
31 грудня 2024 року.
Ну, парк вже, напевно, підемо завтра. Зараз вже темніє і камера вже так знімає не дуже. Сьогодні вже в Трускавці справжня зима. Вже не встидно, як минулого тижня перед одеситами, як казали, що сміялись з нашої зими. Тепер вже і в нас така. Бачимо центральний бювет. Зараз він ще зачинений. Бачите, які дерева. Друзі, нагадую, кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете, друзі, долучитись до розвитку каналу Truskavets Travel, щоб було більше гарного, якісного контенту. В описі під відео є всі потрібні посилання. Так що всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступному відео.
Світових брендів Шанель.